Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Тренер Андре Роз'є про можливий поєдинок між Дюбуа та Полом. Чому Кабайел відмовився від бою з Баколе? Відповідає сам Агіт. Він це визнав. Ф'юрі пояснив, чому Усик – це найкращий суперник в його кар'єрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Чемпіонський комітет WBO призначив претендентський бій у суперлегкій вазі між американцем Арнольдом Барбозою та британцем Джеком Кеттеролом. Переможець цього поєдинку стане обов'язковим претендентом для чинного чемпіона Теофіма Лопеса. Промоутерські компанії боксерів Golden Boy Promotions Оскара Де Ла Хойї та Matchroom Boxing Едді Хірна повинні домовитися про деталі бою протягом 20 днів. В іншому випадку організатора буде визначено через торги. Нещодавно, 16 листопада, Барбоза здобув перемогу над екс-чемпіоном світу Хосе Раміресом, хоч спочатку цей бій планувався як фінальний елімінатор WBO, однак пізніше організація позбавила його претендентського статусу. Це була третя перемога Барбози за рік. Раніше він виграв у Ксоляні Ндонгені та Шона Маккомба. Кеттерол у 2024 році провів два успішні бої, здолавши за очками колишніх чемпіонів світу Джоша Тейлора та Реджиса Прогрейса. Рухаємося далі. Американський тренер Андре Роз'є прокоментував виклик чемпіона IBF у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа на бій ютубера та боксера Джейка Пола. Залиш Дюбуа, у цьому немає сенсу. Жодного. Я розумію та люблю тебе, але не треба цього робити. Пол не поб'ється з тобою. Ти знаєш, що він не проведе з тобою бій. Ти божевільний, якщо Пол вийде в ринг, то ти просто його вб'єш. Навіщо Джейку це робити? Він найгарячіший боєць на планеті, який при цьому не отримує шкоди, сказав Роз'є. 24 вересня Дюбуа нокаутував Ентоні Джошуа в п'ятому раунді, а 15 листопада Пол переміг Майка Тайсона одноголосним рішенням суддів.
Нещодавно стало відомо, що німецький суперважковаговик Агіт Кабаєл відмовився від претендентського бою по лінії IBF проти Мартіна Баколе з Демократичної Республіки Конго. Багато хто припустив, що Кабаєл домовився про прямий поєдинок з чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа, минаючи відбіркові етапи. Проте команда Баколе впевнена, що причина в іншому. На їхню думку, Агіт просто злякався Мартіна, як і багато інших. Кабаєл, в свою чергу, порушив мовчання і пояснив ситуацію інакше. За його словами, причина у завищених фінансових запитах Баколе, через які домовитися про бій так і не вдалося. «Просто щоб фани знали, справа не в мені», – запевнив Агіт. «Я ніколи не уникав бою, ніколи нікого не боявся. Я завжди хотів боксувати з найкращими у світі. Баколе хотів надто багато грошей, і бій був на тонкому льоду. Я весь час чув, що вони, Riyadh Season, вели переговори з Баколе, але нічого не вийшло, тому що він був надто впертим і жадібним», – підсумував Кабаєл. Казахський боксер Жан Кособуцький опинився у таборі британського бійця Тайсона Ф'юрі в рамках підготовки останнього до другого поєдинку з українцем Олександром Усиком. Бій реванш Усик Ф'юрі відбудеться 21 грудня в аравійській столиці Ер-Ріяді. У ринг боксери вийдуть на місцеву Кіндом Арену. У першому поєдинку переміг українець. «Сьогодні ми тут», – написав Кособуцький і додав кілька спільних з Ф'юрі фотографій до посту у популярній соцмережі. 36-річний казах білоруського походження став спаринг-партнером циганського короля. На профі-рингу він провів 20 поєдинків, у яких здобув 19 перемог, 18 нокаутом. Зокрема, Кособуцький встиг здолати трьох українців – Олександра Нестеренка, Максима Педюру та Костянтина Довбищенка. Ну і на завершення, екс-чемпіон WBC у хевівейті Тайсон Ф'юрі висловив свою думку про свого найближчого суперника Олександра Усика. «Я думаю, що він найкращий суперник, з яким я коли-небудь стикався. Я вже бився з чемпіонами світу, я бився з олімпійськими золотими медалістами, але я ніколи раніше не бився із чемпіоном світу у двох вагових категоріях. Це ставить його на вершину», – сказав Ф'юрі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.